Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ще з ласки Божої ми звершили одну пасію, одну службу на спомин страждань Господніх. Це дуже важлива служба, і дуже важливо нам згадувати страждання Господні, згадувати, якою ціною куплене наше спасіння, і себе утішати в життєвих наших ситуаціях, згадуючи все те, що Господь перетерпів. Цей акафіст дуже хороший, це творчість, або, можна сказати, такий голос душі святителя Інокентія Одеського і Херсонського, який жив в 19 столітті. Він написав цей акафіст, і він так старався прочувствувати всі ті страждання, і там за кожним реченням є таке дійсно пояснення і тих страждань Господніх, і те, як воно в нас мало би відкликатися. І тому дуже важливий той акафіст, коли ми всі разом збираємося, його співаємо і намагаємося його відчути, зануритися в ту атмосферу розмірковування про страждання Господні. І, звичайно, таким серцем цієї служби є читання Євангелія. Кожного разу ми читаємо нового євангеліста, який описує про ті страждання Господні. Апостол Павел, проповідуючи в різних місцевостях і в різних регіонах, він, крім того, що він проповідував, потім ще він писав такі послання, письма. І от одного разу, коли він ішов в місто Коринф, він там проповідував про Ісуса Христа, про Його страждання. Пізніше він напише послання до Коринфян, два послання. І в одному з тих послань він напише, каже, коли я перший раз був у вас, я вирішив вам нічого іншого не розказувати, а тільки про Ісуса Христа розп'ятого. Значить, основою його проповіді було про Ісуса Христа розп'ятого. І далі там апостол Павло описує, і певною мірою там облічає, і навчає, але от такий основний ключ тих послань, де він каже, що пам'ятайте Ісуса Христа розіп'ятого. Нам дуже важливо, браті і сестри, пам'ятати Господа розіп'ятого. Інколи трапляються такі періоди в житті, коли просто хочеться до когось притулитися. Хочеться просто когось обійняти і, можливо, розказати всю ту ситуацію, яка в тебе є. І хочеться, щоб та людина не просто тебе вислухала, а хочеться, щоб вона тебе підтримала і дала тобі якусь таку пораду, підтримку.
У нас є завжди той, хто нас вислухає, наш Господь. Сьогодні ми зібралися біля Хреста Господнього, і ми можемо Господу сказати. Можемо сказати: Господі, у нас зараз війна йде, і ми дуже переживаємо, і нам сумно від того, що гинуть люди, гинуть солдати, і молоді, і чоловіки. Господі, деколи навіть обстрілюють житлові будинки і гинуть люди прості, мирні, в тому числі і діти. І це нам теж боляче. Господь нам на це скаже, що не жахайтеся, належить цьому всьому бути. Так Господь казав, що будуть війни, належить цьому бути, не жахайтеся. А ще Господь нам скаже, що я знаю, що у вас таке відбувається. Ще Господь нам скаже, що в мене в житті теж таке було. Коли я був маленький, то Ірод послав вбивати дітей безневинних. І багато тисяч дітей загинули. Я знаю, що таке несправедливість. І всю історію траплялися нові іроди. Дуже багато таких випадків в історії було. І нам прийшлося жити, коли наступний ще один ірод, теперішній, ракетами і різною зброєю вбиває людей. Господь знає це. І що нам Господь скаже? Що так належить бути? От. Так само, як тоді діток вбивали в Віфліємі, така воля Божа. Ми можемо сказати: Господі, нам інколи боляче і дуже так воно неприємно, коли підлість, коли цинізм, коли і влада поступає неправильно і нечесно. Господь нам скаже: я знаю, в мене теж таке було. В мене невинного передали Пілату, і він просто так, як написано сьогодні в Євангелії, бажаючи догодити народу, віддав мене на розп'яття. Той, хто мав би виконувати закон, тому що то була римська влада, це був римський закон, той закон порушує. І так було завжди. Я знаю тебе, але так теж належить бути. Ми можемо сказати: Господі, так воно дуже боляче трапляється, коли і ми зараз в тій війні зустрічаємо і священників, і єпископів, і людей деяких, які ту війну виправдовують і кажуть, що так і треба, що це правильно, що це війна священна.
Господь нам скаже, що я знаю це. І в моєму житті теж таке було. Коли священники, книжники, первосвященники, ті, хто мали би виконувати закон Божий і бути проповідниками того закону Божого, сотворили найбільше беззаконня. Того, що Господа розіп'яли книжники і фарисеї, знавці Святого Письма. Це ті, які служили в Єрусалимському храмі. Це дуже велика несправедливість. Це дуже, знаєте, глибока біль. Ми зараз частково ми це можемо зрозуміти, наскільки боляче було Господу Ісусу Христу, коли ті, хто знали пророків на пам'ять, ті, які пишалися пророками, Господа розіп'яли. І вже навіть коли він розіп'ятий був, то сказано, як сьогодні в Євангелії, що кругом Христа ходили і казали: «Уа, ти хотів розорити церкву, зійди з хреста, і ми повіримо в тебе». Ми можемо ще сказати Господу: Господі, в нас і всякі побутові проблеми бувають, і нам часом чогось не хватає. Господь каже: я знаю, в мене теж таке було. Одного разу, коли прийшли апостоли, каже: учителю, де ти живеш? А він каже: лисиці нори мають, а пташки мають гнізда, а я не маю де голову преклонити. І от, браті і сестри, оце все згадування, що Він, Господь святий, і скільки Він терпів, і в кінці кінців, як Він закінчує своє життя на хресті, то є найбільша несправедливість, то є найбільша жорстокість, то є найбільша підлість. Але така воля Божа. Але після Голгофи обов'язково йде Воскресіння. І після, не маючи тут земних радостей, таких було багато послідовників, які йшли за Господом Ісусом Христом, але вони мають радість в Царстві Небесному. Ми можемо спитати: Господі, що нам робити? А Господь каже: будь моїм учнем. От ти зараз живеш в цей історичний період, конкретно зараз ми живемо, будь моїм учнем, будь проповідником Євангелія. Не просто на словах, а живи по Євангелію. Хто мене любить, той виконує заповіді моя. Так каже Господь. Виконуй мої заповіді, живи по Євангелію, живи так, як я навчав. Господі, що нам робити, скажемо ми. Господь скаже, що не будь соблазном, бо горе тій людині, через яку соблазн в мір приходить. От горе християнам, коли через нас приходить в мір соблазн. Ми маємо бути світлом для світу. Це для нас велика планка, це для нас велике покликання. Не будь соблазном, бо краще би, каже Господь, повісили камінь жерновний на шию і кинули його в воду того, через кого соблазн приходить в мір.
Не будь тим, через кого ім'я Боже хулиться. Господь так казав в Євангелії, що через вас ім'я Боже хулиться між народами. От не будь тим, через кого ім'я Боже зневажається, а будь тим, через кого ім'я Боже славиться, через кого ім'я Боже торжествує. Отаке нам покликання сьогодні, браті і сестри. Ми живемо в цей історичний період, да, складно, непросто, з усіх сторін якась така от постійна, такі біда. Але з нами Господь, який знає нашу біду. З нами Господь, який так само терпів і всяку несправедливість, і Він допустив, щоб така несправедливість створилася. Бо одним треба, як написано в книзі Апокаліпсис, написано, що одні мають грішити, і вони мають ще більше озлоблятися в своїх гріхах. Хай каже, грішник ще грішить, а праведник він має ще вдосконалюватися. От нам дається зараз така ще більша можливість до святості, десь перетерпіти, десь і більше помолитися, десь і на Господа свій сум покласти. Господі, на Тебе надіюся. Я не знаю, на кого ще надіятися, немає тут на землі людей. Господі, в Твої руки віддаю себе. Господі, хай буде воля Твоя свята. От нас Господь в цю життєву ситуацію поставив, щоб ми ще більше явили своїм життям те, що ми є християни. І ми дійсно те маємо робити. В першу чергу ми маємо поучатися в законі Господньому. Бо як ми можемо жити по Євангелію, якого ми не читаємо? А треба його не просто читати, а кожен раз його перечитувати, того що Господь і Євангеліє через свою благодать відкриває нам нове розуміння. Дуже важливо. І дуже важливо нам це Євангеліє застосовувати в своєму житті. Воно є назавжди, воно є на віки. Все змінюється. Господь каже, небо і земля минуть, але слова мої не минуть. І воно Євангеліє на всі віки. Що в першому столітті було, що в 21-му ми маємо дотримуватися тих Божих заповідей. Всі свої біди, всі свої печалі, весь свій сум на Господа возложити. Господі, Ти сам знаєш тугу мого серця, Ти сам, Господі, мене укріпи, Ти сам, Господі, мене порадуй і утіш. І ніхто, хто на Господа надіявся, той не був посоромлений. Ніхто. Можливо, прийдеться, знаєте, і все життя прожити. Так написано, що багато тих, хто йшли за Господом, їх не був достойний весь світ. А вони все життя скиталися в піщерах і ходили в мілотях і козіх кожах, як написано в 11 главі послання до євреїв. Вони не мали земного комфорту, але з ними був Господь, і вони ще тут на землі з Богом з'єдналися.
І нам, браті і сестри, от неземний комфорт, бо деколи ми все переживаємо, як воно буде, як що воно. От, неземний комфорт нам потрібно шукати, а потрібно стремитися до Господа, а Господь, Він завжди своїх людей утішить. Ілія ніколи не буде голодний. І обов'язково Господь Ілії пошле ворона, а з вороном пошле кусок хліба. І як сказано, народ ізраїльський йшов в пустині, то 40 років їх навіть взуття не портилося, і одежа їх не портилася, одежа не ветшала. 40 років в одній одежі ходили, так написано. От. Значить, Господь має силу всіх і сохранити, і укріпити. Головне наше діло, наше завдання – бути християнами і бути світлом Євангелія. На кожному місці, яка би ситуація не була, живи так, щоб люди побачили в тобі Ісуса Христа, щоб в тобі побачили християнина. Не так, що мене ніхто й на роботі не знає, що я християнин. От всі мають знати, що ти живеш по Божих заповідях. Не так ти живеш, як всі в міру живуть, що всі грішать, і я грішу, я не хочу бути білою вороною. От християнство, воно завжди світиться, його завжди видно. Не можна світильника поставити під спудом, а тільки на підсвічнику і світить він всім. От нас так Господь сьогодні з хреста закликає, що я на хресті помираю, а ви маєте бути продовжувачами тої моєї справи. Ви не маєте бути як Іуда, ви не маєте бути такими фальшивими, як фарисеї, ви не маєте бути такими малодушними, як Пілат, який побоявся і хотів просто на догоду народові. Ви маєте бути світлом для цього світу. Так Господь всім нам каже. Хай Господь всіх нас укріпить, щоб ми дійсно були гідними продовжувачами тої справи, яку Він нам заповідував. Амінь.